Йому було би тридцять три. Рано він пішов на небеса. Граділь Сніжана, вихованка гуртка «Історичне краєзнавство» Будинку дитячої та юнацької творчості Казанківської селищної ради Миколаївської області. Жорстока війна забирає життя мужніх захисників України. Вона забирає тих, хто, оберігаючи нас, не зміг вберегти себе. Війна вимірюється людськими життями, що їх кладуть на вівтар української незалежності та державності кращі сини і доньки країни, серед яких чимало наших земляків, жителів Казанківщини. Сьогодні я хочу розповісти про звичайного казанківського юнака, який за свій короткий вік став зірцем справжнього та щирого героя. Це мій дядько Зубик Євген Олександрович. Народився Зубик Євген Олександрович двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селищі міського типу Казанка Баштанського району Миколаївської області. Жив юнак у великій дружній родині, у якій були мама Зубик Лариса Володимирівна, бабуся Зубик Стефанія Степанівна, сестра Граділь Аліна Олександрівна і брат Старовойт Віктор Сергійович. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року навчався у Казанківській загальноосвітній школі номер чотири, де у дві тисячі п'ятому році закінчив дев'ять класів. Друзі, односельці, рідні і всі, хто хоч раз зустрічався з Євгеном, завжди відгукувалися про нього з теплотою. Він завжди був хорошим братом, сином, онуком, дядьком. Друзі із світлою та щирою посмішкою згадують юнака. З їхніх слів, Женя не ховався від війни. Він, як українець-патріот та справжній чоловік, пішов захищати рідну землю, свою родину і нас із вами, забезпечуючи нам відносний спокій. Почуття обов'язку і відповідальності в нього формувалися ще в шкільні роки. Хлопчина завжди був добрим, чуйним, привітним та щирим. Про таких кажуть – світла людина. Після закінчення школи вступив до Міжрегіонального центру професійної перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців, де з першого вересня дві тисячі п'ятого року по двадцять шосте червня дві тисячі восьмого року навчався за спеціальністю радіомеханік з ремонту та обслуговування радіотелевізійної апаратури. Паралельно у цьому ж закладі з першого листопада дві тисячі шостого року по тридцять перше березня дві тисячі сьомого року за спеціальністю електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування четвертого розряду. За роки навчання у центрі завжди був активним учасником спортивних змагань та має кілька нагород. Грамота за високі спортивні результати, виявлені на змаганнях різного рівня в складі збірної команди центру дві тисячі восьмий рік.
Грамота за участь у конференції на тему «Гороскоп – це цікаво», дві тисячі дев'ятий рік. У дві тисячі дев'ятому році пішов навчатися до Криворізького фахового коледжу Національного авіаційного університету за спеціальністю електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. У липні дві тисячі десятого року проходив практику в ми-, в міжрегіональному аеропорту Бориспіль за фахом. Євген виріс у родині, в якій завжди поважали працьовиту людину. Мама все життя пропрацювала кухарем, а бабуся була дояркою, а ще треба було виконувати чоловічу роботу по господарству, тому ніколи не цурався ніякої роботи. Переїхавши до міста Миколаїв у дві тисячі одинадцятому році, влаштувався у кафе-ресторан «Зе Кафе», де пропрацював до дві тисячі вісімнадцятого року на посадах бармен-адміністратор. У дві тисячі вісімнадцятому році Євген повертається до рідного селища та влаштовується різноробочим при реконструкції Казанківської дитячо-юнацької спортивної школи. У лавах Збройних сил України службу не проходив, але був на навчанні резервістів у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік працював продавцем в інтернет-магазинах, а також у вільний час різноробочим. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, не вагаючись, пішов добровольцем до Казанківського районного комісаріату. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року був направлений у військову частину А сімдесят три п'ятдесят шість міста Баштанка. першого березня дві тисячі двадцять другого брав участь у захисті міста Баштанка від вторгнення російського війська. другого березня дві тисячі двадцять другого було встановлено смерть від вогнепального поранення в голову. Про загибель дізналися шостого березня. Посмертно був нагороджений пам'ятною подякою військовослужбовця сто двадцять третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, побратима і воїна України дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, посмертно нагороджений орденом за мужність. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава Зубику Євгенію Олександровичу, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Пропоную вам переглянути відеоролик на вірш Граділя Ліни, моєї мами, про наболіле.
А знаєте, як тяжко вранці прокидатись і розуміти, що війна. Вона проклята вбила мого брата і моє серце пеклом обдала. Він старший був, розумний, молодий. Він воїн був, тепер його немає. Тепер герой, бо вірив в перемогу. Чомусь мене не тішить зовсім це, і на душі у мене є лишень смуток. Куди не гляну, пам'ять всюду є. Там він прибив гвіздок в моїм паркані, а ось є фото на моїм столі. Я пам'ятаю, як прийшов з воєнкомату, сказав тоді так просто ті слова: «Я воювати їду, захищати». Коли почула ці слова, я плакала, молила, так благала, щоб ти не йшов, та все було даремно. Він доброволець, він герой, пішов. Не повернувся він додому більше. Загинув там, де йшли бої жорстокі. Як схоронили брата, зрозуміла. Війна проклята, забира життя тих молодих, ще зовсім юних хлопців, що вірять в перемогу до кінця. Тож хочу я сказати тобі, братик, спасибі, Женя, вірю тепер я, що треба захищати й відстояти за свою волю, за своє життя.